Друзі, ми сьогодні ж знаходимося в Адршпах, такі славнозвісні скелі. Ну і, звичайно, декілька слів наших мандрівників, які вже не вперше з нами мандрують. Марина, знайомимось, і зараз вона декілька слів скаже.
Доброго дня! Ми приїхали з Бєльська-Бяла, якщо всі знають. Я живу в Польщі в Праві дев'ять років. Походжу я з Харкова, але то не важно. Я дуже подорожую, я по чотири-шість країн їжджу в нарок.
Угу.
В марті я була в Прагі, в июле я була в Пунквин, Яскині і Алумієць. І сьогодні з Владимиром я перейду, извините, на, на другий язык. С Владимиром мы приехали з мандрами в Скальне місто. Це просто з кожним кроком ви делаете так: «Ой, як красиво, ой, як красиво, о Боже, а це, а це у вас должно быть три тисячі фотографій, бо це несамовито». Желаю всем подорожувати, не сидите на месте, не сидите, зарабатывайте и тратьте их немножко на, на жизнь, на подорож, потому что жизнь одна, а две жизни жить не будем. Люблю вас, целую и всем удачи. Мандруємо разом.
Марина з нами і в терми, і в гарячу воду, і в гори, <laughs> і на рафтингу ка- плавали.
Так, і плинели ми, і плили ми этими, Вова, скажи, на рафтингу, да, я дуже, дуже тьотя путешественниця.
Супер. Ну, а сьогодні нам пощастило з погодою, і мало того, вона взяла ще своїх подруг, за що ми їй дуже вдячні, за те, що вона показує своїм прикладом, що можна подорожувати, не сидіти на вихідних, е, листати там сторінки того Фейсбука, Тіктока, а самому показувати, самому показувати, їхати і дивитися, тому що Тікток цього не показує, цієї краси, яка тут є.
І, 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 і потрібно. Це не так дорого, да, ребят.
Тож приєднуйтесь і будемо мандрувати разом.
Так. Бувати, Мандруємо разом.
Дякую.